Усім привіт. Друг, е, вівторок, да? До, те, що я вам і обіцяв, у нас у вівторок е, перша, якби, перші підуть відправки, так як ми раніше воно, е, з полуничною королевою <laughs> рішали. Коротше, ну, у нас тут і, і більша королева допомагає, бо ми вдвох не, не спроможні це все зробити. Е, значить, пакується воно, я вам показую. Е, пакується все в пакетики, допустим, якщо п'ять штук, п'ять штук у пакетик, ось пакується все воно, фіксується. До речі, дивіться на, обратіть внимание на посадочний матеріал. Значить, він практично весь од-, од-, одинаковий. Ось перед вами, допустимо, сама дорога у нас тут шарлота, да? <clears throat> двадцять п'ять гривень було стаканчик. Дивіться, як відбувається відправка. Ну, не відправка, а який посадковий матеріал. Там десь стаканчик внутрі. Я не буду витягувати, бо мені трошки незручно і дівчата зайняті. Так що дивіться, а там воно стаканчик, да, ось, дивіться, а далі гляньте. Іде, бачите? Не откусяний, не... Ага, витягне, да, витягуй. Витягуємо, дивіться, раді, щоб вам показати.
Який длинний вус.
Так, коріння. Коріння ось, о, дивіться. Аж стаканчика, аж стаканчика королева вже бур'янчик замітила, видірнула.
Ой, там бур'янчик.
Отакий ось, отакий стакан, отаке тут коріння.
Бур'яніще.
І отакі ось дітки в придачу. Дітки ми не відривали. Це вам уже як додатково, ну, презент, хочете, як хочете називайте.
Подарунок.
Коротше, майже вся вона, сімдесят відсотків отаких стаканчиків буде йти з отакими от, з отакою добавкою. Значить, дивіться, що я вам показую. Коли ви висаджуєте стаканчиків, запомніть. Ось, посадили ви стаканчик оцей. Не відкусуйте, не відрізайте від стаканчика цю дітку, бо вона пропаде. Або висаджуйте рядом, ну, ось в земельки раз, ви ямочку ще зробили і посадили біля стаканчика, да? Або ж, якщо є, беріть в оцей же стаканчик, який ви посадите, земельку набираєте, можете підставити оцю дітку, якщо вам десь у друге місце перенести треба буде. І прижи-, ну, присаджуєте і приживляєте в стаканчик. Потім, коли вона там через дві неділі, можна сміло вже перекусити отут і забрати оцей стаканчик. Тобто оце вам допо... бонуси, дивіться.
Ага. Бонус.
Бачите? Тобто дітку не откусуйте, бо якщо ви її тільки откусите від маточного куща, вона просто у вас засохне. Ви не зможете її тут. Ви ж не сидите на городі круглі сутки і будете поливати. Поняли? Так що посадили, присадили оцю, хай собі росте. Або в одному рядку, а ні, якщо треба перенести, значить додали стаканчик, поставили його Даже цей з цього ж витягнули, посадили, да? а, а в цей стаканчик посадили цю рядом. Ось, все. Потім через півтори неділі взяли, відрізали тут і пересадили це, куди, куди вам потрібно. Тобто це так, зрозуміли, да? Дивіться, я вам показую ось ящик, увесь ящик. Дивіться, з яким звисаючим приростом. <laughs> Так що пакується воно все отак ось. На даний момент це така ось чамора Тарусі.
Чамора.
У нас ось, бачите, вона повністю. Далі що ми робимо? Далі ми робимо або в такий ящик, або ось, бачите, от такий ящик. Бо в даний момент людині це дев'яносто штук, це два ящика. Самі ви розумієте, що в один ящик дев'яносто ніяк не впихнеш, то виходить два ящика. Ну і щоб потім не обіжалися, це ваші додаткові розходи на новій пошті. Бо ми тут і звращаємося, як тільки можемо. Вже, знаєте, <laughs> в особистому кабінеті е, оформлюємо це все діло, е, питаємося як. Вже не одною, типа, не три місця вказуємо чи два, а окремо, бо там такі суми накручує, що просто, ну, ви ж розумієте, що нова пошта, вона не буде собі в убиток робити. І не дуже її важко обдурити. Ну ми <laughs> дійшли до того, що ми просто окремими посилками создаємо, бо так дешевше виходить. Бо якщо три місця указуєш, посилки оці, що ви бачите, вони різні, береться по цій, по самій більшій посилки, і вам посчитають от три отакі здорові посилки, розумієте? І там такі кошти виходять, що, ну, ми провірили це, це ж я не просто вам розказую, аби розказати. І там, повірте мені, і чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят там за три посилочки там легенько виходить. То ми вже додумалися, просто одна здорова, її окремо оформлюємо, оцю малу окремо оформлюємо, воно виходить значно нижче. Так що, якщо там у когось буде триста гривень доставка, то знайте, що якщо б ми одною посилку це відправили, то ви б заплатили ще більше. Так що вибачайте, бо по-другому ніяк. За ящики ми нічого не беремо, за торбочки ми нічого не беремо, за додаткові дітки ми нічого не беремо. Тобто я вам показав матеріал, показав, як воно впаковано, ось ящик. Оце ось, дивіться, стоїть, оце, це в цьому ящику шістдесят п'ять штук, більше сюди не впихнеш. Ящик доволі здоровий, габаритний, більше не впихнеться. Ставляться стаканчики в окремо, ну, віддільно по сортах, у торбочки. На кожному стаканчику є літера, підписано, ну, відповідає назву сорта, перша буква. Так що дивіться уважно по стаканчиках.
Пересорту тут не може бути у принципі. Воно ісключено, скажу яким чином, бо все приходиться на ділянки, рветься один сорт і в один ящичок. І потім приходиться конкретно. Надо двадцять п'ять, допустим, прийшли, ми знаємо, що в ящичок улазить двадцять п'ять штук, двадцять чотири. Ми нарвали двадцять чотири і ушли з ділянки. Тобто воно не може перепутатися, понімаєте, пересорт це сто відсотків виключено. Так що, дивіться, вже якщо у себе не перепутаєте на ділянці, то тут воно не перепутано у, у стаканчиках. Ну це, якщо там комусь це важно, ну для мене це важно, щоб відповідало і сорта були окремо, тобто я не любитель насадити на <laughs> грядку, що попало і де попало. Тобто мені треба строчка строго купчихи, строчка там мальвіни і так далі, понімаєте? От, я думаю, що і вам же ж воно те ж саме. Ну, тобто, дивіться, на стаканчиках усе там є, буковка немає. Ми, ну, може, де якийсь стакан, можливо, пропустили або змилося, ну, все одно в торбочки, ці торбинки не може бути там, знаєте, три сорта в кучі, так що якось так. Ось ось, скрутили ящик, бачите, це все, якби і время, це все забирає. І додаткові кошти на це все, і, і скотчі, і ой, тут дуже-дуже багато. Оце, бо, оце все йде на одній людині, це в Одеську область іде, на Ларисі фамілію, не буду я називати, вона там якби у первіх у черзі, то оце все уходить.
Аліна, помагай.
Так що дивіться, не цей, дивіться за відсліджуванням пошти, не допускайте, щоб посилка, воно хоч все зволожено, все якби тут в стаканчику нічого не должно бути. До речі, ми клеїмо ще на коробки, ось що будемо ще будемо запаковувати. У нас є стрілки.
Принеси з хати стрілочки.
А де стрілочки наші?
В хаті. Аліна, принеси.
Щас вони прибіжать із хати. Зараз нам королева принесе стрілочки. Є стрілочки, з усіх сторін ми наклеїмо стрілочки. Так що, якщо посилка приходить верх ногами, це вже, якби, ну, претензії. Ну, які можуть бути до мене претензії, правильно? Я зробив ось по-людськи, якби, на совість, так, як воно должно бути. Воно все заклеюється, все красиво робиться, упаковується, щільненько, все. Ну, от, клеється, ось, дивіться, розпечатали гору стрілочок, що де верх, щоб його не перевертали. Ну, знаєте, є же ж робітники безтолкові у нас на новій пошті. Їм все одно верх, низ, футбол гуляють. А ось, о, дивіться, бачите, як воно робиться. Оце кожна посилка робиться так. І з усіх чотирьох сторін, не з одної, не, не з двох, з чотирьох оце ми клеїмо. Для безтолкових.
Ти що, одну стрілку принесла?
Ну, ну це якось так. На цьому все.
Я вам показав саму упаковку, саму, саме, ну, як воно це все происходить. Сам е, посадковий матеріал, він абсолютно, повірте, він однаковий, абсолютно. Е, Ну, у всіх немає тут, ніхто нічого тут не викопував, не вибирав, не, не бігав. Зайшли підряд і пішли собі викопувати. Кому не вистачить, я думаю, що в нас е, ми у цьому місяці, до кінця місяця ми повинні, якби, усім, кого я записав, ми повинні, якби, ну, забезпечити. Так що ви мене не дуже підганяйте, е, понапрасну не трезвоньте, бо <clears throat> ми, якби бачите, да, у нас роботи вище, так сказати, у діда криші. А ще виноградник і ще я з цим ось підв'язався. Так що ми все працюємо, все ми помнимо, все в нас записано. Так що чекайте і все ви получите. Все в належному стані. Ну, якщо нова пошта довезе, звісно, так як ми упакували. На цьому все. Не забувайте за розіграш, не забувайте е, за пальчик уверх чи вниз. Е, підписуйтеся, кому інтересно, коментуйте.
Ну, краще вверх.
Да.
Краще вверх.
Лучше вверх, ось бачите, дитина каже, що лучше вверх. Покажи, як треба ставити пальчик.
Отак от.
Отак.
Оце взагалі нізя.
Нельзя. <laughs> Так от поняв, взагалі нельзя.
На ютубі дивимось.
Так що <laughs> все. До побачення, до наступної зустрічі.
На ютубі.